Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Достаємо старі електровафельниці, в кого є, а в кого нема, дивимось, насолоджуємося відео. Пригадуємо смаки дитинства. Розтопили масло, додали цукру і яєць. Ванільний цукор додаємо до цукру, а розпушувач разом з просіяним борошном. Рецепт буде у вас під відео, але я показую спосіб приготування, що саме на борошно треба насипати, або перемішати прямо з борошном, щоб розпушувач рівномірно попрацювати. Дивимось на консистенцію, друзі. Бо тісто має бути не густим, щоб гарно розподілялося в нашій електровафельниці. Ось таке приблизно має бути тісто. Бачите? Приблизно як на еклери. Воно ллється, тільки повільненько. В розігріту електровафельницю. Перший раз я її змазую кісточкою рослинною олією, далі вже не буду змазувати, бо в нас вже є тісто, ой, є масло в самому тісті. І прижимаємо так, щоб розповзлося аж до країв. Отак, і придержали. Таким чином у нас рівномірно розподілиться, розповзеться все тістечко. І буде мати красиві краєшки. Ну, хіба оце один. Ви можете отак брати всім пластом висипати, або якщо у вас з ручками ця вафельниця, і хай так і підсохне кружочком. І тоді легко вони відділяються, бачите, пропікаються хорошо. Друзі, нам мама готувала в дитинстві ці вафельки і давала згущене молоко, ми отак макали в нього прямо. Або ось варена згущенка, як я пам'ятаю, і тоді за смаком це наче трубочки зі згущенки. З компотом домашнім і завжди або ряженочка, або такий кефір-йогурт, щось таке кисленьке до цього солоденького. А якщо вам потрібен сильно калорійний перекус, то прямо ці коржі перемазали згущенкою і у вас готовий тортик. Скільки напекли, такої висоти і тортик. На цьому я з вами прощаюсь, друзі. Як виглядає десерт, ви побачили, пригадали, як це було смачно. Дивіться рецептик в описі, з мене рецепт, з вас, звичайно, лайк. Плюс перегляд до самого завершення відео.